Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. 17 листопада, за повідомленням заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенка, російські війська завдали ударів по двох об'єктах інфраструктури у Дніпрі. Голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко уточнив, що на зараз відомо про 8 поранених. Серед них 15-річна дівчинка, всі в лікарні у стані середньої тяжкості. Триває пожежа, пошкоджені будинки поруч. У деяких районах міста зникло електропостачання, також є проблеми з мобільним зв'язком. Про екстрені вимкнення світла Суспільному повідомили в компанії ДТЕК Дніпровські електромережі. За повідомленням, графіки аварійних відключень, складені раніше, наразі не актуальні. Енергетики ДТЕК разом із спеціалістами Укренерго, іншими екстреними службами роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації, сказано на сайті компанії. Через екстрені відключення електроенергії та російські ракетні удари у Дніпрі змінили роботу деякі автобусні маршрути та електротранспорт. Про це сказано у повідомленні Департаменту транспорту та інфраструктури у Телеграм. Тимчасово не курсують тролейбусні маршрути номер 19 та кільце Б. Тролейбусний маршрут А змінив схему руху з вулиці Робоча на проспект Поля. Трамваї за маршрутом 11 йдуть від залізничного вокзалу до вулиці Виконкомівської. Автобусні маршрути номер 34, 87А та 87Б тимчасово курсують по проспекту Поля замість вулиці Робочої. Автобусний маршрут номер 106 тимчасово курсує від площі Старомостова до вулиці Криворізька по Робочій. Автобусний маршрут номер 155 тимчасово змінив схему руху від площі Вокзальна до проспекту Поля, вулиця Титова, проспект Богдана Хмельницького і далі за маршрутом. Будьте уважні та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Кореспондентка Суспільного Яна Стойкова відвідала звільнені нещодавно від російських окупантів населені пункти Херсонщини. Про те, як жили під час окупації мешканці Новоолександрівки, наступний радіонарис.
Селище Новоолександрівка понад півроку було під окупацією. Зруйновані будинки, заміновані території та вбиті люди. Все це після себе залишили росіяни. Зараз тут живе близько 300 людей. До повномасштабного вторгнення було майже 1000. Після звільнення місцеві потроху повертаються додому, незважаючи на те, що тут немає газу, води та електрики. Однак не кожному тут є куди та до кого повертатися.
Ну, в страхі жили, тому що окупація – це страшне.
Ще ми старалися не висовуватися, щоб до нас не придиралися. У нас було 3 обшуки, а в нас син воєннослужащий, і ми все поудаляли, <laughs> про щось жаліємо, що нічого не осталося із того пам'яті, так сказати. Да, попалили фотографії, всі кінці удалили із телефонів. Да. Форму, правда, переховали, що витягнули, то осталися там куртки, берці, рукавиці. Боялися, щоб не догадалися про те місце, боялися, щоб про те.
Люди поїхали, як то кажуть, поховалися. А я сказала сину, я вже не де, кому я нужна? 92-й год. Ніколи не думала, що це таке буде. На моєму віку оце отакого. Росіяни, Боже, Боже, що ж ви робите, що ж ми вам зробили? Ми війну пережили так, аж у 48-му году ми хліба наїлися. О, як ми страдали. А тепер вроді все ж є, живіть, друже.
Найбільше в селищі пошкоджена школа. Сюди росіяни випустили 3 снаряди С-300. Ракети повністю зруйнували спортивну залу та пошкодили кілька навчальних корпусів.
Таке враження, що підняло хату, а потім її назад поставило. Ну, от такого. Я сама вчителька, все життя проробила в цій нашій школі. І педагогом-організатором починала, і група продовженого дня у мене була.
Наші були дуже довгожданні. Ми вискочили, ми чули, що вони драпали і загрузло у глині їх БТР. І тут наші поїхали витаскувати на тракторі совхозному. Той прийшов здаватися, водій, чи як він там правильно називається. О, і здає БТР. І от поїхали наші трактором совхозним витягувати. О, ну ми ще нічого не знаємо, чули, що дуже великий бій був, ще наших не було в селі. І тут проїжджають із БТРом по вулиці мимо нас. Трактор тяне БТР. І їде така машина, вся забрьохана, забрьохана. І на рукаві жовта пов'язка. І я ж кажу, це наші, це ж наші. І ми вже йдемо по вулиці, і заходять наші хлопці. Це таке щось передати не можна. Та, готові були їм в ноги кинуться. Да. Це було таке відчуття радісне. Потім дітки вибігали їм, виносили квіти.
Привет еще. Спасибо.
Ми так раділи, коли зайшли наші, ми <laughs> хлопали в ладоші, кричали «Слава Україні!», <laughs> цілували хлопців, тому що ми нарешті їх діждалися.
Ніяких комунікацій немає. У нас усі удобства вдома. Ну, воду, звичайно, нам підвозять, а все остальне. Електрики немає давно вже. Ну, ми вже привикли поки. Ми тільки за те, щоб все-таки ЗСУ перемогло. Ми, звісно, віримо, що вони зроблять оце все. І мир вернеться до нас, і всі удобства наші вернуться. Дровами ми топимо, то дрова ми заготовили. О, газ ми виїжджали, бо в нас свій транспорт, ми заправлялись газом, балони, то теж у нас в цьому плані повезло.
В таких умовах тяжко вижити, я вам хочу сказати. Коли ти встаєш і думаєш, борщ зварила, хрустиків нажарила, отак і виживаємо.
Ну, а ми тут щоденно ризикуємо. Сьогодні вже прильоти були, у нас і люди погибли. Загинула наш соцпрацівник, видавала отут допомогу, почався обстріл. Везуть нам, бачите, багато, продуктові набори, от, ну, всяке різне. Розподіляємо, бачите, як. Ми роздали пакети, що було, а залишок ми просто висипаємо і запрошуємо людей, і кожному знов ділимо. Свічок трошки привозили, але люди просять і дрова, і свічки, і миючі засоби. От привезли нам от 42 таких ось штуки, а треба поділити на 300 людей. Так ось ми, бачите, з баночками <laughs> поприходили, розливаємо, ну, ділимо на всіх, щоб було.
Ну, зараз це кожен день проходить, а тільки ж другий раз не знаємо, де воно. От чуємо, що в нас упало, але ми ще не знаємо, де.
Саме страшніше, коли в ніч приходить це. Днем люди ще можуть орієнтуватися, куди і де, з якої сторони, а ночі це ж невозможно. В погрібах, у кого де який плотніший погріб, люди гуртуються, сходяться. А так у нас немає де, у нас сховищ таких немає.
У нас залишились непокошені наші поля, і осталося все не покошене, не посіяне, тому що туди страшно. Так же ж в санаторії казали, все там заміноване, ну, боялися туди без саперів заходити.
О, слухайте, це не прильоти.
Це вже вибиває. Нас вже не один раз обстрілювали за видачею якраз ми лежали під цими градами. В общем, дуже, дуже все страшно. Ну, тим не менш ми тут.
Війна залишає слід, яким би чином вона не торкнулась людину. У Дніпрі та області психологи підтримують родини загиблих військових, як їм допомагають пережити втрату, як доречно виявляти співчуття, де можна знайти підтримуюче оточення. Про все це в інтерв'ю журналістці Суспільного Ірині Стрижці розповіла Олена Шилова, психологиня кризової допомоги, дружина загиблого захисника України.
Вітаю! Сьогодні будемо говорити із Оленою Шиловою. Це дружина загиблого захисника України, а також психологиня організації ТАПС Україна. Це організація, яка займається підтримкою родин загиблих військових. А далі я хочу попередити усіх, хто нас зараз слухає або дивиться, що далі буде чутливий контент, який буде стосуватися військових втрат. Якщо вам болить ця тема, то зробіть вибір, чи будете ви дивитися далі, а можливо, ця інформація далі буде вам корисна. Ваш чоловік нагороджений відзнакою «Народний герой України». Але попри це вам довелося доводити 3 роки, що ваш чоловік воював. Він був командиром 2-ї роти 8-го окремого батальйону «Арата» в добровольчому українському корпусі правого сектору. Далі будемо говорити про те, який шлях ви пройшли, як допомагаєте його проходити іншим. І цитата з вашого одного інтерв'ю. Я знаю, що психологічна допомога працює. Я вибралася сама і тепер хочу допомогти іншим. Розкажіть, як ви вибиралися, поділіться, якщо можете.
Коли це сталося, то відчуття були страшні. Ти наче завмираєш і не розумієш, що буде далі. І дійсно, я ж працюю психологом вже давно, так 18 років, і я знаю точно, що робити треба, як робити, але коли ти знаходишся саме в цьому, саме в події в цій, то дуже важко, дуже важко знайти, що робити, як робити. І коли ми дізнались про те, що він поранений, я дуже сподівалася, що він ще живий. От, і коли його доставили сюди, він не приходив до тями тут, і він Так, його дуже врачі хотіли спасти, не змогли. Він не вижив, хоча я була впевнена, що він виживе. І це те, що я зараз чую від дівчат, з ким працюю, що ну, це перше таке, що це не мало статися, це не могло так статися, що він загинув.
У якому стані, до речі, до вас тепер уже, коли ви допомагаєте, звертаються дружини, кохані або матері загиблих?
Знаєте, стан дуже різний. От це від того, що от тільки цей ступор, що перше, що нерозуміння, що взагалі це сталося. І от не те нерозуміння, коли оце перший тиждень, коли що я ще там ставлю ще другу чашку для нього, там щось роблю такі дії, які такі ж, як робила до цього, так? І воно не в голову ніяк не може поміститись це. А потім це вже таке неприйняття, цього не мало статися, от не могло цього статися. І це проходить такий дуже великий етап роботи, коли взагалі просто прийняти, що все, що, от як мої дівчата кажуть зараз, ну, дружини загиблих, оце слово ніколи, ніколи не побачу, ніколи не торкнусь, ніколи не буде обіймів тих, які, ну, були раніше. От. І стан є разний. У когось зараз, наприклад, якщо тільки загинув, так що 40 днів немає, то дівчата так, ну, в важкому стані, і добре, якщо доходять. Деякі зібрались, і так є таке теж, що зібрались, і от ніби нічого не відбувається, і щось роблять далі, ну, там готують щось до похорону, бігають з документами, і соціально, от соціальне таке, цю самотність можна якось виправити, так, для цього ми збираємось, ми щось робимо, спілкуємось разом, але оцю внутрішню емоційну самотність, вона так довго і болісно переживається, і це дуже важко. І от в ТАПСі теж ми так собі придумали, що і так говоримо про те, що ми живемо не втратою, а з втратою. Тобто вона ніби так стає в наше минуле, і вони всі залишаються в нашому серці, нікуди це не дівається. Але є і життя, і є втрата, да, і є той коханий, кого я втратила. Тому так це проживається. І далі вже така фаза, яка адаптації, коли вже, ну, люди згадуються, коли проходить багато, ну так, навіть може рока два, тобто те, що пишуть цей рік, ну це так важливо просто спостерігати, важливо спостерігати за собою, якщо, ну, нема там психолога, так?
Тобто рік-два триває стадія гострого горя?
Ні.
Ні?
Гострого горя, дивіться, це теж важливо розуміти, за собою
Спостерігати.
спостерігаючи, так, що десь півроку, якщо ви от, вам то зляться, то дуже погано, от взагалі здається, що взагалі нема, от 4 місяці, так, от 4 місяці, коли от, ну так, дуже-дуже важко, так, і здається, що і майбутнього немає, ні на кого опиратися, і дуже страшно, що буде далі. І взагалі каже, здається, що ну от як? Ну от як, не розуміла. І потім, коли проходить півроку, чому ми в роботу беремо, так, чи через десь півроку, через 4 місяці, от, що можна вже, ну, проживати горе вже так свідомо, так? І десь після півроку теж вже треба дивитися, якщо от не проходить, от болить так, що от, ну, розриває. І причому постійно болить, тому що при згадці буде боліти, і буде боліти так ще довгенько. Але от коли, ну, при згадці я взагалі кажу, що згадала, і прям так, що от падаю, просто, ну, нічого не можу, і на 3 дні з нормального життя випадаю. Оце вже треба, ну, дивитись на те, що от, може треба допомога.
Єдине, що ми хочемо, це гідного ставлення. Це слова дружини загиблого героя. Скажіть, як правильно виражати співчуття в такому випадку? Чи потрібно виражати співчуття? Як ми маємо виховувати зараз культуру втрати в суспільстві?
У нас спілкуються і так підтримують дуже, скажімо, не завжди коректно, це точно. Ну, і з одного боку, що людям важко і хочеться, щоб ми, ну як, не хочеться, там, я не знаю, зробити боляче і не знають як. А з другого боку, ці всі фрази, ну, це те, що говорять дівчатам, те, що говорять взагалі одразу, починаючи з того, що ти собі знайдеш іншого, ой, та що там, живи заради людини, да, зберись, будь сильною, і все це подібне. В всіх цих фразах чується таке зневага до почуттів. І, ну, є і є.
Знецінення.
Знецінення, так. І важливо, щоб, ну, так, мені теж здається, що дуже важливо говорити про те, як треба підтримувати, що не треба там нас обходити, не треба там про це не говорити. Так, ну, ви можете сказати, це можуть бути дві фрази. Одна про те, що так, це дуже важко і, ну, це важко і зрозуміти, важко переживати. Це дуже важке пережиття, почуття. І другу фразу можна говорити про те, що ви Я, якщо можу тебе підтримати, то просто скажи як. Хочеш, я побуду з тобою, хочеш, ми про це поговоримо. Я просто побуду з тобою, хочеш, обійму. Хтось чесно каже про те, що ти знаєш, мені так важко, я не знаю, що тобі сказати. Мені так важко, я просто не можу в цей момент навіть поруч знаходитись. Я не розумію, як ти взагалі це, як тобі це. От, і що можу, то роблю. Але ж так забуває не завжди, і добре, якщо так буде, то...
Але труднощі в комунікації виникають.
Але в комунікації виникають, я просто почала поясняти навіть ті почуття, які є у нас, і ті фази, які є, і що робити на кожній фазі, які є. Так, що зробити з агресією, як сприймати чи не сприймати, що робити, коли в ступорі людина, коли нервується, так, людина, коли багато печалі і багато сльоз, так, буває. І вони, коли виходили, казали, що дуже корисна інформація, тому що є деякі речі, так одна жіночка сказала, що так, ми багато зайвого говоримо.
Яку допомогу ви надаєте тим, хто до вас звертається, яка мета цієї допомоги?
Ми з дівчатами, у нас є індивідуальні консультації, так, з членами родин загиблих можна теж звернутися, психологічні саме консультації є, групова робота, ми групою працюємо. І ще ми так придумали, що тому, хто не хоче в групову роботу чи в індивідуальну, ми один раз на тиждень зустрічаємось групою, працюємо, а один раз на тиждень ми просто зустрічаємось і проводимо час разом. Ну, наприклад, ми там виїздили на пікнік всі разом, так, поїхали просто там, побули з тваринками, щось так, поспілкувалися самі, просто поспілкувалися, просто побути поруч з тими, у кого таке ж саме подія сталося, таке ж саме горе, і це друге відчуття, коли не треба щось говорити, коли ти замовкаєш, тебе розуміють. І це таке теж лікувальне середовище.
Чи можуть звертатися близькі люди тієї людини, якій потрібна психологічна допомога, і це видно?
Можуть, вони звертаються, але ніяка психологічна допомога не буде корисна, якщо сама людина не захоче. Ну, нікого ви сюди в кабінет не затолкаєте і не скажете, давайте допоможіть їй. Так? Приходять іноді так. Іноді це теж часто буває, що я бачу, що погано людині, це телефонують і кажуть, можете допомогти чи ні. І якщо людина сама згодна, то вона приходить і ми працюємо, спілкуємося, але з 2014 року от психологи наші ми і додому виїжджали теж, виїжджали в сім'ї, тому що це дуже важка тема і дуже складно людині в цьому. Близькі теж телефонують і Те, якщо можна, приходять, якщо ні, десь зустрічаємось. Тобто ми, ну, намагаємось допомогти, от, ну, як можна. І ще часто теж чують психологи, що ну, ви ж мені кохану не повернете людину? Ні. Тоді чим ви мені можете допомогти? Ну чим? От. І це таке, що теж є. Взагалі хотілося б повернути, але ми, правда, не боги, ми нічого зробити не можемо такого, щоб повернути, але ми можемо допомогти розділити ті важкі почуття, які є, для того, щоб можна було повернутися до життя.
В вашій організації ще є ресурс, можливості надавати допомогу. Ви зараз можете озвучити якісь контакти, куди звертатися для тих, хто з нас зараз бачить і чує.
Так, можна звертатись, будемо намагатись знаходити допомогу, тому що ми з ТАПС України співпрацює з іншими організаціями, з кризовою службою допомоги, з кризової допомоги Дніпра, з психологами, так, і ми співпрацюємо в Україні, можемо теж шукаємо спеціалістів, які є. Тому, ну, теж не залишаємо без уваги людей, які до нас звертаються.
Дякую вам за розмову.
Ви слухали програму «Тема дня». Сьогодні ми говорили про те, як допомогти людині пережити військову втрату. В студії для вас працювала Ілона Шевченко, журналісти Ірина Стрижка та Яна Стойкова, за режисерським пультом Надія Квашевська, технічне забезпечення Микола Ніколішин. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.